Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо знову продовжувати урок програмування. Як у попередньому відео ми будемо робити дизайн. Але ми сьогодні будемо працювати більш з текстом. Це буде дуже легенький урок, я вам кажу, як, як тоді. Ну що ж, давайте відкриємо. Ми знову сьогодні працюємо у редакторі Photopea. І не забудьте вибрати фотографію. Я вже вибрав, у мене вже є фотографія. Так, заходимо в Photopea. Це в Гуглі. Так, новий проект. І ось, бачите, YouTube Cover. YouTube Cover. Ось берете, створюєте. Так, ось ви завантажили фотографію, перетягуєте сюди. Так, у вас маленька фотографія може бути у мене. У вас може бути маленька фотографія, як у мене. А що ж робити? Ви можете трошки збільшити. Трошки, звісно. Ну, але якщо ви таку, не таку по кольорам фотографію взяли, а по пікселям, ну такі, що там малюнок якийсь, то тоді графіка ваша буде е, гірше, гірше ставати. Отак. Десь. Десь отак. Так, давайте тепер текст. Є текст вертикальний текст. Просто і ми будемо з ними двома працювати. Вибираємо собі колір. Ось вибираємо собі, скільки ви хочете. Розмір тексту. Отакий от, думаю, мені доста буде. Ну, щось отакого. Так. Ми зробили цю сторону. Тепер переходимо до вертикального тексту. Ось він. Е, пишемо, ось тут вибираємо і пишемо. Л, ну, коротше, ло. Ладно, давайте. Так. Отак. Ну, продовжуємо текст.
Ось такий от колір. Колір. Ем. Коротше, ладно, давайте заново. Воно тут трохи. Угу. Ладно. Та трошки цей редактор затуплює, я знаю. О. Тепер синім кольором треба. Нарешті. Ой, отак. Отак от. Як хочете, ну, це ваше бажання. Ось так, бачите, оце так працює вертикальний текст. А тепер я, значить, тепер знову замінюю на текст і пишу собі м, Ukraine. Ukraine. Ого. Трошки велике, звісно, ну нічого, нормально. Трошки можна зменшити. Ну, коротше, у вас може, може отаке от вийти. Я не знаю, отаке от, в принципі, вийти. Має бути. Отаке от більш-менш має вийти у вас. Можете, якщо захочете, отак, оце от отак посунути. О, ну, коротше, десь приблизно у вас має вийти отак от. Отак у вас має приблизно вийти. Ви можете ще, отут от є десь нова папка, новий шар. Ага, отут от. Зажимаєте сюди, є внутрішня тінь, обведення, обведення, тиснення, внутрішня тінь, внутрішнє сяйво, тиснення, чекайте, що це я забув вже. Ну, ви тут можете тінь зробити. І ви можете от таку тінь зробити. <laughs> Отаку от тінь ви можете зробити. Ось таку от тінь ви можете зробити. Можете обведення зробити. Можете обведення зробити. Можете отаку от тінь зробити. Ось, коротше, ви зробили проєкт, ось. Нажимаєте сюди і робіть, що хочете. Ось, ну, коротше, робіть, що хочете. Можете тінь зробити, тиснення, обведення, вкладання кольору якогось там іншого. Ось, на фон, наприклад, можете ще накласти якийсь колір. Ну все, з вами був Максим. Якщо це корисне відео було для вас, тоді лайкніть, будь ласка, і напишіть свої відповіді в коментарях. І ще порекомендуйте мені щось зробити, наприклад. І я... Ну, коротше, я буду чекати вашої відповіді і вашого лайка. Всім пока!